Сьогодні в мене для вас дуже смачний рецепт. Картопля з грибами «Ситий зять». І дійсно така страва принесе господині стовідсотковий успіх та повагу. Отож, для приготування його нам потрібно двісті грамів свіжих грибів, пів цибулини, один помідор та пучок зеленого кропу. Зелень подрібнюємо, цибулю та помідор нарізаємо півкільцями. Часник відкладаємо в сторону. Свіжі гриби, це можуть бути білі чи печериці, як от в мене, нарізаємо пластинками, але не дрібно. один кілограм картоплі почистити та залити водою. Посолити, як ви солите зазвичай, орієнтовно це пів чайної ложки солі. Та вкинути цілу гілочку кропу. Поки варитиметься картопля, кріп віддасть свій аромат і буде вже нам не потрібним. А для смаку картоплі я завжди додаю ще й пару кілець цибулі чи зубець чеснику. Для обжарювання грибів нам знадобиться дві столові ложки рафінованої олії. Тушкуємо грибочки, доки вони не пустять сік. Додаємо підготовлену подрібнену зелень, помідор, цибулю та подрібнюємо чесник. Я саме подрібнюю, не вичавлюю, тому що так часник повільніше віддає свій аромат. Все ретельно перемішуємо. Картопля тим часом вже доварюється. І тепер в дію вступають приправи. Одну третю чайної ложки солі та пів чайної ложки розмарину додаємо до майже готових грибів. Тушкуємо до готовності. Картоплю стіджуємо та викладаємо до наших грибочків. Посипаємо дрібкою куркуми та викладаємо підготовлену порізану зелень. Знову закриваємо кришкою та тушкуємо ще п'ять хвилин. Аромат цієї страви збере за дружнім столом всю вашу родину. Бо ж, як кажуть, добра теща – ситий зять.